Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. У суботу, 2 травня, минув рік з часу загибелі перших п'ятьох бродівських військових авіаторів на сході країни. Щоб гідно вшанувати пам'ять наших героїв-авіаторів, їхні побратими облаштували Алею Слави на території військової частини А-2595, де вони несли військову службу. Урочисте відкриття Алеї Слави відбулось, власне, 2 травня у суботу. У нашій передачі дивіться основні моменти цієї пам'ятної урочистості.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати світлу пам'ять наших героїв-авіаторів. Молодим життям пожертвували мужні патріоти рідної землі. 2 травня та 24 червня Україна зазнала непоправної втрати своїх кращих офіцерів: підполковника Плахотька Руслана, підполковника Сабаду Олександра, майора Топчія Миколи, підполковника Руденка Сергія, капітана Грішина Ігоря, підполковника Білкіна Андрія, майора Шингура Дмитра, майора Мазунова Руслана. Вони віддали своє життя, виконуючи свій військовий та громадський обов'язок, захищаючи нашу країну. Щиро поділяємо невимовний біль непоправної втрати, водночас усвідомлюючи, що жодними словами неможливо зарадити горю рідних та близьких. Пам'ять про дорогих людей назавжди буде в наших серцях. Реквієм до річниці загибелі наших офіцерів оголошую відкритим.
Наші герої, можливо, в своїй розмові не згадували про велику любов до України. Навіть деякі з них більше розмовляли російською мовою, але вони своєю жертвою, своїм героїчним вчинком найбільше показали, як потрібно любити Україну, як потрібно любити свій народ і як потрібно жити для держави і за неї вмирати, жертвувати своє життя. Найбільшим виявом любові для християнина, який відійшов до вічності, це є молитва. Ми вчора творили молитву Божественної святої літургії за всіх загиблих наших героїв-авіаторів. Сьогодні ми також цю молитву продовжуємо через панахиду, щоби Господь освітлив їхні душі світлом небесної радости і нагородив їх вінком нев'янучої слави за їх жертву мучеництва за народ, за Україну, за кожного із нас. Зараз до молитви за померлими, поляглими воїнами. Прошу зняти головні убори. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. У блаженнім успенії вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, загиблим героям, авіаторам, яким сьогодні днесь поминання творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Шановні присутні, шановні родичі, військовослужбовці 16-ї бригади і всі, хто сьогодні переживає ще раз цю скорботу за загинувшими нашими пілотами рівно рік тому назад. Армійська авіація понесла великі втрати за цей час. За рік ми втратили 14 чоловік особового складу. Це військовослужбовці, які разом з військовослужбовцями 16-ї бригади виконували завдання і при виконанні різного роду завдань на Україні, за її межами. Це військовослужбовці, які разом з нашими бродовськими військовослужбовцями, льотчиками літали на виконання завдань по захисту нашої батьківщини. І я би хотів сьогодні, користуючись моментом і такою нагодою, як реквієм за загиблими, відкриття меморіалу, напомнити фамілії тих військовослужбовців, які йшли рядом з вами в одному строю і, на жаль, також загинули. Це подполковник Бирюк Олег, лейтенант Родіонов Антон, лейтенант Руденко Сергій. Ці військовослужбовці також виконали свої обов'язки до кінця. Вони положили своє життя за майбутнє нашої держави, за те, щоб ми з вами в майбутньому змогли мирно працювати на благо нашої батьківщини.
Честь і хвала нашим героям.
Мы должны быть благодарны им, и мы будем всю жизнь благодарны им, что они показали, что есть такая держава Україна, і що ми можемо і будемо її захищати. Пропоную пам'ять наших братів почтить минутою, хвилиною мовчання.
Рік тому ми понесли втрату. 8 військовослужбовців поклали найцінніше, що є. Це життя. Вони це зробили заради нашої незалежності, заради нашого життя, заради життя наших дітей та прийдешніх поколінь. Їхні імена вписані в історію держави. Не вистачає всіх слів, щоб передати цю біль. Наше завдання – берегти пам'ять про них і пронести через покоління. І підтримати всіх, хто лишився без їхньої опіки. Герої не вмирають.
Слава Україні! Слава тим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами могли жити в мирній державі. Слава тим героям, які зараз на передовій захищають нашу державу зі зброєю в руках. Слава тим героям, які тут на місці допомагають, волонтери, які збирають, допомагають їм.
Дякую тим батькам, які виховали таких мужніх синів. Співчуваю родині, близьким і низький уклін тим хлопцям, які віддали своє життя.
Сьогодні ми зібрались, щоб разом вшанувати світлу пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої батьківщини. Наша Україна втрачає найкращих своїх синів, мужніх, самовідданих героїв. 2 травня 2014 року обірвалося життя молодих, добрих, чесних, відданих наших офіцерів. Ніякими словами не можна втішити батьків та рідних, які втратили найголовніше – це своїх рідних синів, люблячих чоловіків та дорогих батьків. Світла пам'ять про мужніх героїв, про їх вчинок, про їх подвиг. Наші мешканці міста Броди завжди будуть пам'ятати про них.
Увага! Алею слави відкрити!